13 червня скликану 44-ту позачергову сесію Золочівської міської ради. На засідання ради прибуло у нас
20 депутатів, плюс міський голова.
20 депутатів, отже, ми маємо кворум і можемо розпочати сьогоднішнє засідання. Дозвольте засідання 44-ї позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зараз хвилина мовчання в пам'ять про героїв, котрі загинули під час Революції Гідності, а також в російсько-українській війні. Хвилина мовчання. Дякую.
Колеги, для ведення протоколу прошу обрати секретаря.
Депутат Христина Піддубна.
Ставлю на голосування кандидатуру Піддубної. Гриньків за, Башівської немає. Барабаш, Бартошика немає. Бідна, Будзилула, Горготи немає. Городиловський, Задорожного немає. Кармазин, Костика немає. Костюка немає. Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Ластовський немає. Медвідь, Недзельського немає. Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Саламак Василь не бачу, немає. Сидорович Олег, Сидорович Юрій немає. Сич, Стецюк немає. Сембай, Стояновська, Торський, Стютіна поки немає. Халявка, Цибрій Ігора немає. Чучман немає. Шаваровський є.
За 21.
Прийнято рішення, дякую. Колеги, маємо обрати двох рахівників. Які пропозиції?
Депутат Михайло Рудий і Микола Халявка.
Ставлю на голосування кандидатури Рудого та Халявки як рахівників сьогоднішнього засідання. Гриньків за, Барабаш, Бідна, Будзивула, Городиловський, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Сидорович Олег, Сич, Сембай, Стояновська, Торський, Халявка, Шабаровський.
За. За 21.
Прийнято. Дякую. Колеги, вам роздано проект порядку денного сьогоднішнього засідання. До сесії підходив наш архітектор, депутат Роман Кушнір, і просить питання третє поставити четвертим, а четверте третім. Тобто наперед поставити питання про надання відділу містобудування та архітектури повноважень замовника розроблення містобудівної документації. Каже, що так буде правильніше. Через те, якщо для нас це не має значення, якщо є, може, якісь інші зауваження? Немає. Тоді, з вашого дозволу, з врахуванням цих зауважень я ставлю на голосування проект порядку денного в цілому. Гриньків за, Барабаш, Бідна, Будзивула, Городиловський, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Сидорович Олег, Сич, Сембай, Стояновська, Торський, Халявка, Шаваровський.
За 21.
Прийнято. Дякую. Колеги, вам роздано проект регламенту сьогоднішнього засідання. Чи є зауваження до регламенту?
Володимир Михайлович, я би хотів шосте питання доповісти по шостому питанню. Тобто, так.
Забираєте хліб Шумляка?
Ну, доповідачем по шостому питанню буде Кушнір. Не заперечуєте? Не заперечуємо. Інших зауважень немає, так? Ставлю на голосування проект регламенту в цілому. Гриньків за, Барабаш, Бідна, Будзилуга, Бородиловський, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Сидорович Олег, Сич, Сембай, Стояновська, Торський, Халявка, Шаваровський.
За. За. За 21.
Прийнято рішення. Дякую. Колеги, переходимо до першого питання виступів депутатів із заявами та оголошеннями. Чи є бажаючі? Медвідь, прошу, Василь.
У мене є одне питання. Нормативна грошова оцінка, яка зараз було питання, воно є підняття практично виходить в 4,8 рази. Та нова нормативна грошова оцінка. У мене є просто прохання, щоб фінансовий відділ на наступну бюджетну комісію, яку прохання теж скорше провести, щоб ми розглянули, щоб могли певну якусь зробити кореляцію з ставками, може, податків. Тому що навантаження, збільшити навантаження по податку і по оренді землі в 5 раз майже, 4,8 раз під час воєнного стану, скажімо так, трошки воно може буде, ну, тяжко для цього. Тому нам треба детально це розглянути в комісії. А для того прохання, щоб фінансовий відділ подивився, скажімо, щодо ставок, пропозиції ставок, щоб частково може якось скоригувати, зменшити щодо зменшення навантаження на юридичних осіб щодо оренди і податку на землю.
Дякую, дуже слушне питання. Я бачу, як ви емоційно сьогодні це обговорювали тут у залі. Я даю доручення Богдану Володимировичу. Прошу з керівником фінансового
Вони збираються якраз то.
Ми про говорили.
Ми проговорили, так.
управління це проговорити
Ми на третю годину якраз.
і якнайшвидше, направду, ще раз четвер заплановане засідання бюджетної...
На четвер плануємо комісію.
Ні?
Можна секунду?
Прошу.
Ми обговорювали це питання сьогодні на третю годину і прохання фінуправління це питання на вівторок без засідання бюджетної комісії сугубо по процентних ставках і по новій нормативно-грошовій оцінці. А ми збираємося в четвер, бюджетна комісія, це розглядаємо на чергову сесію земельні питання і бюджетні питання Галина Зіновіївна буде доповідати, тому що дуже багато питань. І поєднати все в одну комісію трошки До вівторка ще є час.
А до вівторка ще є достатньо часу для того, щоб можна було це опрацювати.
Вони просили, Андрій Михайлович просив на вівторок.
Добре. Добре.
Підготуватися.
Дякую.
Підготуватися, мав час.
Дякую. Є ще бажаючі виступити?
Дякую.
Ні? Дякую. Переходимо до наступного питання. Це затвердження протоколів про результати електронного аукціону продажу об'єкта малої приватизації автокрана. Хто доповідає? Прошу.
Надії Кункуловської немає, є колега.
Відбувся аукціон з продажу об'єкта малої приватизації автомобільного крану марки КАМАЗ 53213. Кран виставляється на аукціон вдруге. Було три етапи аукціону. І участь в аукціоні на пониження ціни взяв єдиний учасник Бурбан Петро Михайлович за ціновою пропозицією 212 тисяч 4 гривні. Протокол аукціону сформований оператором електронного майданчика фірма «Сумгіз». Протокол підписаний оператором електронного майданчика, а також переможцем аукціону і наданий на затвердження на сесію міської ради. На розгляд сесії затвердити протокол електронного аукціону і переможцем аукціону визнати Бурбана Петра Михайловича, продати переможцю аукціону автомобільний кран марки КАМАЗ 53213 з гідравлічним приводом КС 3575 за ціною продажу з урахуванням ПДВ 212 тисяч 4 гривні. Гарантійний внесок в сумі 62 тисячі 187 гривень 84 копійки зараховується до ціни продажу, а решта суми 149 тисяч 816 гривень 16 копійок має бути сплачено на рахунок міської ради протягом 20 робочих днів. І доручити міському голові Гринькову Ігорю Михайловичу укласти договір купівлі-продажу на затверджених умовах.
Дякую. Є запитання до доповідача? Немає? З вашого дозволу я ставлю цей проект рішення на голосування. Гриньків за, Барабаш, Бідна, Кудзивула, Городиловський, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Сидорович Олег, Сич, Сембай, Стояновська, Торський, Халявка, Шаваровський.
За. За 21.
Прийнято рішення, дякую. Колеги, наступне питання – це внесення змін та затвердження структури та чисельності апарату Золочівської міської ради. Є потреба його озвучувати чи голосуємо? Тоді, якщо в цілому дозволите голосувати, з вашого дозволу ставлю цей проект рішення на голосування. Голосуємо. Гриньків за, Барабаш, Бідна, Будзивула, Городиловський, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Сидорович Олег, Сич, Сембай, Стояновська, Торський, Халявка, Шаваровський.
За. За 21.
Прийнято рішення. Дякую. Наступне питання – це внесення змін та доповнень до рішення міської ради Доповідач, перепрошую, про надання відділу містобудування і архітектури повноважень замовника розроблення містобудівної документації. Думаю, питання зрозуміли нам. Ставимо тоді на голосування. З вашого дозволу голосуємо. Гриньків за, Барабаш, Бідна, Будзивуга, Городиловський, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Сидорович Олег, Сич, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Шаваровський.
За. За 21.
Прийнято, дякую. Наступне внесення змін та доповнень до рішення Золочівської міської ради 2041 від 23 грудня 2021 року. Є потреба слухати Романа Кушніра як доповідача по цьому питанню? Дозволите ставити на голосування?
Так.
Дякую. Голосуємо. Гриньків за, Барабаш, Бідна, Будзивуга, Городиловський, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Сидорович Олег, Сич, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Шаваровський.
За. За 21.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою, де доповідачем є Кушнір. Ви скажете декілька слів, Романе, прошу. Є присутній Олександр Тютін.
Шановні депутати, це є більш так технічне рішення, бо якщо ви орієнтуєтесь, це є нові продукти, які хочуть будувати своє підприємство в селі Сасів. Ми давали попередню згоду на зміну цільового призначення, тепер затверджуємо проект землеустрою по зміні тих цільових призначень. Це є дві земельні ділянки за межами населеного пункту села Сасів. Ось. І це для того, чому воно попало на позачергову сесію, це для того, щоб пришвидшити роботу. Їм дуже важливо у ті терміни, щоб вони мали дозвіл на видобуток корисних копалин тобто води. Тобто, перше, це є проект про затвердження проекту землеустрою по зміні цільового призначення. Це 11 гектарів 95 сотиків.
Все.
Це.
Отже, у нас у Золочеві відбувається будівництво житла. Це дуже добре. І хай би його було більше. Але ми маємо забезпечити людей сьогодні робочими місцями, зайнятістю. Так. І тут ми відстаємо. Йдемо на зустріч новим продуктам, можливо, дійсно проєктування і наближення часу будівництва і запуску цього виробництва через такі рішення, котрі ми сьогодні проводимо, воно відбудеться. Так? Через те, от, це позачергова сесія, можна було це чекати до чергової сесії, але, власне, це питання внесли тільки виключно з тих міркувань. Бо наразі нам по товариству «Карпатські мінеральні води» маємо невизначену ситуацію, бо протокол аукціону вони не підписали. Внесену заставу у розмірі понад 1 мільйон гривень та застава перейшла до бюджету міської ради. І ми не маємо поки що ясності, чи це буде все-таки Хмелова, чи це буде Черемошня. Наразі якоїсь активності від них поки що, чи розуміння того, де, немає.
А по нових продуктах, начебто, є вже бачення того, що треба проєктувати, бо є якісь визначені вже власником сроки стосовно того, що, можливо, буде збудоване це виробництво. Через те дякую вам, що ви зібралися, і це питання ми слухаємо, бо воно є важне для нас.
Так, тобто, власне, ті дві земельні ділянки — це все до одного того самого заводу.
Дозволите ставити на голосування? Дякую. Голосуємо. Гриньків за, Барабаш, Бідна, Будзивула, Городиловський, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Сидорович Олег, Сич, Симбай, Стояновська, Торський, Тютін, Халявка, Шаваровський.
За 22.
Прийнято. Дякую. Колеги, і питання різного. Чи у різному ви бажаєте виступити? У різному. Прошу, Галя Бідна, прошу.
Я хочу сказати на рахунок, зараз розгортається така нервова обстановка по тому оприскуванню полів. Я говорю зараз за Вірнятів. Там заварюються люди, жаліються один через одного. І я думаю, що варто би було якось нам відреагувати на або спростувати, або якось людей заспокоїти, тому що проблема. Дуже хворіють люди, і навіть лікарі самі підтверджують, що там є проблема в тому оприскуванні. Треба заспокоїти якось людей.
Пояснити людям, не заспокоїти, пояснити.
Ну, пояснити.
Бо первинно це є наше життя і здоров'я, а потім вже обробіток полів і як наслідок використання для вирощування цих різних препаратів. Так? То в тому, то в іншому населеному пункті мешканці порушують ці питання через те, що ми не переконані в тому, що агропідприємства оприскують тими препаратами, про котрі вони говорять. Часом вони не повідомляють або дуже пізно повідомляють. Вони вважають, що якщо вони в кінці робочого дня закинули це на електронку міської ради, то в нас все працює автоматично і вже на ранок, коли вони прискують, всі знають про це. Так? З цього приводу,
Ну так, невідомість, необізнаність породжує отакі нездоров'я.
Галя, сьогодні вже практично роздруковано такий лист на кожного керівника.
Так.
І, Ярослав Романович, я вас прошу, будь ласка, спільно з відділом, котрий займається АПК, і Яцунським, запросити усіх керівників агроформувань на загальну нараду сюди щодо інформування населення про оприскування полів, чітко відлагодити це, щоб кожен керівник розписався і спільно з юридичним відділом проговорити відповідальність агропідприємств за порушення тої інформації, яку вони дають. У нас є ще різний температурний режим, І дуже важливо, щоб це враховувати, бо коли у спеку максимально наближено до населеного пункту, до будинків житлових агрофірми кроплять поля, звісно, що це може викликати якусь певну реакцію у населення, насамперед дітей, і це треба турбувати. Дякую. Дякую. Ще прошу, хто?
Ну і ще оті розриви, на які відстані можна садити і кропити від населеного пункту, від крайніх будинків. Оті санітарні зони, червоні лінії, як вони мають бути? Я думаю, що має бути якась комісія і заключення, і людей треба, як ви кажете, повідомити, щоб люди заспокоїлися.
Ярослав Іванович, повідомте депутатів міської ради, в тому числі і пані Галину Бідну, котра порушує це питання, коли буде засідання, зустріч з аграріями.
Добре, завтра ми обговоримо.
І подумайте, кого нам потрібно ще запросити з, можливо, лікарів, може ще когось іншого на цю нараду.
Можливо, інфекціоністи, екологи.
Ні, Держпродспоживслужба.
То в нас же ж є при ЖЕКу є комісія про ЖКГ, про ЖКГ.
Держпродспоживслужба, то санстанція
Дякую.
Можна я ще скажу?
колишня.
Можливо, так.
Дякую. Тютін, прошу.
Ну, я скажу на ваше питання, те, що ви задали. Я думаю, що не одне агропідприємство, воно собі збитки не може робити по оприскуванню, тому що те оприскування, воно має максимально діяти. Так? Ні одне підприємство, воно, коли є вітряна погода, воно не хоче кропити і не буде цього робити. І кроплять на максимально малій швидкості відстані до рослин, щоб воно все падало. Так? Якщо є вітер, то воно дмухає, так? Але якщо вітру немає, ну, якщо є вітер, то ніхто не кропить.
Ну, ви знаєте, що використовують авіацію для кроплення, Олександр Іванович?
Ну, я не бачив, що використовують. Я знаю, що використовують авіацію для кроплення, але я не думаю, що коло сіл використовують авіацію для кроплення. Якщо це вони коло сіл роблять, ну, це є тоді проблема, тоді треба з цим боротися.
Дякую. Дякую.
Але мають бути межі, має бути розрив на той розрив, санітарна
Ну, а з оприскувача...
Від будинку до поля.
зона від і до, бо там є по 12 метрів від будинку, від хати.
Ага, окей. Ну, це інше питання.
От я цікавлять оті червоні лінії, на якій відстані від
Це інше питання, так. Да.
Річ у тому, що агрофірми мають в оренді паї.
будинку.
Паї максимально наближені до житлових будинків в окремих населених пунктах. І сьогодні, якщо мати за мету покропити все поле, тобто точно дуже це буде наближено до будинку. А якщо таке кроплення відбувається ще й в спеку, так, тому тут є дуже багато питань і важливо, щоб був передбачений чіткий механізм.
Спеку не кроплять, Ігор Михайлович.
Послухайте, я знаю, що я особисто виїжджав, коли в спеку кропили.
Ну,
І, ну, тобто, нещодавно у нас по товариству Надбужжя було питання,
це не є добре.
Комісія виїжджала.
комісія виїжджала, працювала, так? Тобто має бути чіткий механізм контролю і покарання за порушення.
Матеріали з підвалу.
Ну, це порушення є тоді.
Ну, тоді треба чітко відпрацювати
Спеку не можна кропити.
Чіткі
цей механізм,
Нам створена
правила, так,
щоб
комісія Після створення.
найбільше. Так, має бути інструкція, правила і мають їх дотримуватися. Але от хто має донести оті правила?
Добре. Отже, створили комісію, зберемо ще аграрників, всім це ще раз розкажемо, дамо їм листи під розписку, тобто повідомимо їх, і тоді будемо спільно контролювати з громадою, аби дотримувалися всі оцих загальних правил, про котрі ми говоримо.
Ну так.
Я хочу вам сказати, колеги, що у нас є дуже велике товариство пасічників.
Тут аукціону кошти, тут
Дуже велике. Окремі з вас також є пасічниками. Так? І безконтрольне кроплення полів і несвоєчасне повідомлення, невідомо якими препаратами, призводить до того, що гине велика кількість бджіл. І це є, ну, дуже серйозна проблема, бо доказати, хто покропив і чиї бджоли загинули там, ну, з якого поля, де що як, це дуже складно. Через те ми маємо бути солідарні сьогодні всі разом, здоров'я людей, безпека і інтереси пасічників також, котрі роблять дуже важливу роботу для нас усіх. Це має бути зведено до єдиного і має бути повага один до одного. Колеги, дивіться, є серйозне питання. Прошу, ми так собі трошки зробили відступ, але насправді порушили серйозне питання. Дивіться, є оця техногенна катастрофа, котру вчинили російські окупанти на Херсонщині. Ну, наразі ми за тим спостерігаємо, бо думаємо, коли виїжджати. Підприємець Зиновій Масних придбав водовозку, і вона вже є тут у Золочеві, і можна її транспортувати туди для перевезення води. Завтра зранку ми зустрічаємо на кордоні наших колег із Німеччини. Товариство «Золочів Шенінген Партнери», як завжди, є дуже надійним партнером, і вони завтра привозять вантаж гуманітарної допомоги. У складі цього вантажу є багато ємкостей для води і інші речі. Вже сьогодні товариство «Демікс» зголосилося придбати воду бутильовану для херсонців. Мені телефонував Володимир Дмитрович Вах, він також хоче придбати необхідне, я думаю, що воду для мешканців Херсонщини. І я думаю, що ми сьогодні зробимо оголошення у громаді для того, щоб зібрати необхідне, а це якісь продукти харчування тривалого зберігання, це також можуть бути засоби гігієни, інші речі і все те, що ми сьогодні маємо в розпорядженні гуманітарного штабу міської ради. Я думаю, що нам потрібно цей автомобіль На лафеті доставити туди, також ці всі ємкості для води і інші потрібні речі доставити туди, і вже вкотре ми туди поїдемо. Думаю, що збір цей завершити десь до, можливо, п'ятниці, суботи, сказати, хай люди, хто бажають, оперативно відгукнуться. Отже, один транспортний засіб мав би тягнути оцю водовозку, думаю, ще чи один бус продуктів і всього іншого, і поїхати туди, десь, може, в район вихідних, для того, щоб бути там у Херсоні і передати це людям. Двічі ми були там, ми на вулицях міста варили їжу, роздавали продукти, і завжди воно було дуже потрібне. І, знаєте, з розмови нашого одного колеги з особою, з котрою познайомилися у Херсоні, сказала ця жінка так: нас звільнили і забули. Так? Тобто сьогодні, коли Херсон терпить дуже сильно, коли вони є під жахливими обстрілами практично кожного дня, я думаю, ми мусимо допомагати далі нашим братам з Херсонщини. Через те, якщо не заперечуєте, ми сьогодні оголосимо про збір. Василь Іванович, чи можна розрахувати на вашу базу, там ми попереднього разу не заперечуєте, щоб ми оголосили збір. Я думаю, що сьогодні Антон Гуменюк, наш волонтер, просив поїхати туди. І будемо просити Богдана Томківа, він завжди варить там куліш на вулицях Херсону і інші. То ми зберемося і тоді на вихідні заплануємо поїздку. Колеги, у мене практично все. У мене практично все. Чи є, може, ще бажаючі виступити? Немає. Отже, ми вичерпали порядок денний сьогоднішнього засідання. Дозвольте засідання 44-ї позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити закритою. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми
Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.